Знайомтесь, універсальний культиватор VERSATILL VO_8500 PROFI, концепція агрегата. 5 рядів лап. Передній ряд ми його вважаємо як ряд слідорозрихлювачів, опорні колеса, транспортні колеса інтегровані всередину агрегата, вирівнююча планка перед котком, ось вона, і подвійний урінг коток. Класна робота агрегата по стерні. Ось ви зараз бачите поле, яке ми опрацювали. Класно працює агрегат по оранці, по весняному обробітку. Ось така машина. Не боїться великої кількості рослинних решток, дуже якісно пропрацьовує стерню, перемішує. Всім подобається. Це ось такий фон ми зробили версатілом по стерні. Дуже багато нерівномірно розподілених рослинних решток. Це власне і видно, що тут є такі типу як смуги, але при цьому всьому агрегат гарно підробив кореневу систему, гарно в профілі ґрунту своєму спрацював і замішав рослинні рештки в цьому профілі ґрунту. Підприємство, в якому ми працювали, дуже задоволені. Звісно, що агрегат працює у них і буде далі працювати. Так що ось така історія. Гарно розпочався робочий тиждень.